Це сьогоднішній дощ. Своїми силами все закрили, але все одно тече.
Меблі вкриті клейонкою, шпалери повідлітали через вологу, душ з дощової води прямо посеред кімнати. Це не декорація до фільму катастрофи. Це реальні умови, в яких проживає родина Людмили в одному зі столичних будинків.
З нашого потолка лився, просто лився струї води, я не вспівала його прибирати. На підлозі стояла по кісточки води.
Мешканці кажуть, біда прийшла ще на початку літа. У червні двоповерхівка постраждала від російських обстрілів. Повилітали вікна, був пошкоджений дах. Звернення до керуючої компанії результатів не дали. Після другого прильоту в липні стало ще гірше. Дах перетворився на решето.
І так ніхто не приїхав. Я тоді вже зрозуміла, що не буде нічого. І я тоді її почала говорити про те, що ми будемо звертатися, шукати хороших людей, які нам будуть допомагати.
Дах тоді підлатали, та нормальне життя прийшло ненадовго. Менше ніж за тиждень після ремонту будинок знову постраждав від російського удару.
Отакий летів булижник по криші, то таке каміння, пробив дах, пробив дерево.